Mishanya Veliks представляє. Veliks Production. Маленькое, сырое. Утро какого-то числа.
Поздоровайся з підписниками.
То він сам підписник.
Говорю, справу включив. Андрюха їздив цей в линію, блядь. Чого? Ти порвав це, блядь. Ні, це Боря порвав. Бодя? А хто втрубився? Що я сьогодні так швидко не їду? Бо я вчора до 22 на Глова їздив.
А, все понял.
Ти академіка знаєш?
Знаю.
Він по річці побрав, тільки гуся посипив.
Пане гуся.
Значит, это гусь. Он вот сейчас вот на видео меня позорит, но на самом деле он послушный. Он за мной ходит, он меня слушает, со мной разговаривает, отвечая на все ваши вопросы, что все было вырезано, где он меня щипал.
Ё-моё. Я думав, гусь на тебе нападе. Я тут перший раз як їхав, я через руль чуть не ушов. Я їхав на скорості. Показував, як кататися. Тож туди можна заїхати, що?
Сука, блядь, їдь.
О! О!
О, грязь, грязь, грязь. Грязь.
Ай, Міша, ра-та-та-та-та.
О, я буксую, йо-моє.
О, Міша їде, диви, диви, бачко, блядь. Не тяне.
Не тяне. О, витягнув. Фу. А Паша б тут так би газу дав, що всю дорогу розрив.
Опа, як той гараж біля тебе.
Всі б проїхали. О, педалями треба допомагати, точно. Ох ти що.
Що скажете? Це сніг падає?
Все добре. Да, я ж вам казав, ви не вірили.
Нагрівся?
Скоріше змерз. Пальці отмерзають. Пам'ятаю, тут така грязюка була. Проїхати не пройти не можна було. Колія глибиною два чоботи. А зараз тут взагалі я дивлюсь нормально. Прям суперово. Я десь тут, по-моєму, сторіс бачив, де ви тут загрузли. В оцій калюжі. Все, приїхали.
Да, жди.
Що, нас четверо на цей раз.
Де ваша бензопила, я не поняв. Ну. Це штучні перешкоди. У всіх змаганнях так роблять. Йо-майо, з цим корінням. О.
То намек на те, щоб зробити перерив.
Лавочка!
Лавочка.
Перша лавочка, і ти зразу вирішив її провірити.
Йоп, твою мать.
Прекрасна дорога, ти що. Обично буває таке, що грязь грязюкою.
Я проїхав. Да? Дивись, Андрія.
Та, блядь, та він їде по легкому, блядь. Де хардкор, блядь, де офроуд?
Андрій, ти приїхав.
Да, Андрій, ти приїхав, блядь, так не робиться, блядь. Йоп, блядь.
Нормально.
Нормально.
Прийом, прийом.
Все, проехали.
Я там де ти переносив, я приїхав.
Чуєте, я щось не зрозумів, тож Оржів в другій стороні.
Jak długo jeszcze iść?
Сколько можно идти? У меня уже нет сил. Мы заблудились.
Замкнися!
Заткнитесь.
Стой! Ты куда завел нас? Псякрыв! Смотри, Сусанин, мы тебя на дереве вздернем! Заблудился!
Що, об'їжджайте, вон об'їзд зліва. Можете на скорості перелетіть, попробувати.
Бля,
Там якийсь взагалі диван злетів туди.
<laughs> Да, ти думав, там, блядь, твердий, накопаний тобі дропчик, блядь. <laughs>
Потім розумію, що я замерзаю і додому, як Джекі Чан, щось там залітаю. Я десь біля цих залуповців колись їздив, але то було давно і неправда. Якесь болото.
Задню вставив. Пизда автоматом, блядь, приїхали.
Ну тут є навіть якась дорога. Що, чого ви стали?
Ми локацію подивимося.
Він по приколу сюди спустився, ми не туди.
Нам туди треба було їхати, да? Ми по приколу подивитися.
Да.
Там он домик якийсь є.
Де?
Вон.
А, то там пизди дадуть за той домик. Все закинуто. Ні, так ти ж качать маєш.
А, да?
Ну да, ти що, там все ж як помпа. Ти поки не накачаєш, вода не піде.
Що, провіримо, чи є вода?
Та я думаю, не буде, ти подиви на її ржавчину.
Ну то що, у нас така колонка і стоїть.
Я думаю, якби вона юзалася, вона була б хоча б якось з виглядом. <laughs>
Капсула раритет двойка. Я сумніваюсь, що там щось буде. <laughs> Ну що, хто перший переходить?
Дайте я без велосипеда хоч пойду.
Хто перший переходить?
Інтересно, якщо б Паша з нами поїхав би, як ми мотоцикла.
На мотоциклі.
Ви що, хочете втопитися чи що?
Там нема, блядь, проходу вообще. Вітя, блядь.
Куда ви йдете, алло? Скупляємо горіхи, насіння, гарбузове, акумулятори, металолом.
Медовая пахлава, шашлик в виде арапа.
В даному випадку це просто продовження відоса про черепаху. І на ходах чисто. Ух, йо. Яка кашка.
Так я на електросвіті, блядь. Ну, маніфонд.
Не проїдем, а проповзем. Шукаємо тропи там, де їх нема.
Все, погнали, погнали, работаем, блядь.
Давай, Саня, поки ти проїдеш. О, диви, диви.
Тут же глибоко. Я бы здесь на своей девятке проехал. Це для Жигуля дорога.
О.
О!
На Жигулі.
Ну, о, це 6000 оборотів газує, да.
Тут понижену надо включать.
Тож я на пониженні їду.
Таке відчуття, будто ми в Сайрісі говном їздить.
Мене чуєте, мене антибукс.
Ребятки не хватає.
Бля.
Не падать, блогер!
Знесло. Я в'їжджаю на ветку переднім колесом, але забув, що в мене не така зубаста покришка, як у вас.
Сука, блядь, же скільки раз сказать, блядь, крути!
Та він на високій передачі, блядь.
Ёбаный! Сука, ты, блядь, пидор, блядь, як я тут тронусь? Блядь, жди! Я тут на півкрутки тільки можу крутити. Блядь, дебіл, да. Сука.
Давай газу.
Блядь. Хто таке робить?
О, мама мія. Все, знесло. Навіть мене знесло. Нормально.
Поїде тут Жигуль.
Тут то вже не знаю. Хіба ветки просуне за собою.
Пролазим.
Чисто 21 століття, люди не можуть пролізти дерево.
Да. Куди ми їдемо? Де ти тут дорогу побачив? Прямо. Це якесь хащі. Ну, тим не менш, ми ще якось тут їдемо. Тихо, тихо, не падай. Ми виїхали з одного лісу в другий.
Емоції.
Як би не було, але їхати в компанії це все рівно трошки цікавіше, чим їхати самому.
Але вони вже якісь жовті, чи це в мене в масці вони жовті.
Ха.
Деякі малесенькі.
Ну.
Чисто голову кур'єра сумочку їм жовтеньку дати.
Тетяна біжить.
<laughs> А ти думав, що там твердо, а ні, там м'яко.
Аж ти. Дай я сфотографірую. Ні, фосфат.
Куда ти?
Небезпечна зона.
Було холодно, стало жарко. Оп.
Прикольно виглядає, скажи, коли холодна погода.
Ну да. Ну, що там так біле, чуєш, як Мальдіви. <laughs> Прикольно.
Йоперметр, скільки тут народу. Все, поїхали. Тут Сурон виїжджав. Йо-моє. <laughs> Главне в цей ровчак не злетіть.
Можна мотокросі сюди, блядь, зловить.
Та я хочу якось приїхати на моцику сюди. Придивись, яка тут Маріанська впадина. Чисто на горі Говерла.
Під Андрієм, чуєш?
Давай, крути, крути, Андрюха. Поворот дальше, коли налів.
Там якийсь тупік спереду, ні?
Ні, тут якийсь кирпична стіна.
Ну то я знаю, але ж ми туди їдемо.
Ні, тут.
Оце сталкери їдуть зараз в Чорнобилі.
Получим пизди втіче.
Дорога провалюється в текстурах. Йо-моє. Куда ти їдеш? Ну що ви? Чорнозьом! Фу. Що? Не крутяться? <laughs> Не. То вони ще хоч трохи крутяться, мене було, що взагалі так, <laughs> о, да. Давай, тобі на траву треба, воно тут прочиститься.
Даня, Міша твоя там їхав, елки-голки.
Зараз буде контент. <laughs> Давай калюжу, чо? Давай в калюжу.
Андрей! Андрей!
Калюжі по коліна буде.
У нас свет стоїть! Ёп! А що ж так глибоко?
О, палка!
30 сантиметрів вперед, 20 назад.
Шайтяк.
Що вони роблять?
Ми в жопі.
О, м'яко, м'яко, м'яко! О! Йоперметр, я тону! Та я тону, ти що? О! Клас! У, бляха!
Я не можу. Ноги тонуть. Тонем. Не встиг ступить вже, провалився. Та мене вилка збільшилась в 2 рази. Я там, короче, ступаю, а мене галош повністю вниз.
Диви, коли візуально здається, що там калюжі нема.
Контент-мейкер. Ну.
На камері виглядає як просто калюжі, як ми як ідіоти.
Паша, приїжджай, нова калюжа. Будеш моцик тестувати. Ого!
Пацани, там ще одна калюжа.
Ну, Міша проїхав. А це що таке? Як його проїхати? Це ж город якби, ні? Тормоза піщать перестав. Та по піску вже не так інтересно.
Я вообще її
Крутяк. Кажу, крутяк. <laughs> Там ще якийсь фонарь чи що, чи камера. Прямо по центру. Камера по центру висить.
Правильно, блядь.
Що?
Шо?
Вон риба. А ні, то не риба, то рибак. Ох, які тут коріння.
Знайома дорога, по-моєму, я її десь бачив. В сторізах. Колись.
Я її не знімав.
А ми точно проїдемо?
Я не знаю. Напевно.
Лучше я зійду, бо зараз якщо опять руль поїде, то буде
Буде габела.
весело, да. Продовжується грязь, мені це подобається.
Старий, знаєш.
Все, є.
Да. Що, поїхали до будки?
Болотний Париж.
Блядь, диви, до газу заховали, блядь.
Газу!
Подожди. Ёб твою мать.
Дріфт.
Чекай.
Я теж не доставав.
Блядь, я як ідіот був, блядь. Блин, сейчас бы дан справа, блядь.
І зараз, блядь, їбать, все, в мене нога в воді. Диви на мою ногу.
Міша, я маску з кави возьму.
І це де в ковбасному магазині. Жорстко.
Капучино, братан, за 16 гривень. 16 гривень, блядь.
Там американо 11, а з молоком 13.
11 американо, да, блядь. Де ти такий сервіс бачив?
Тільки в ковбасках.
Я даже на Google картах отзыв хороший поставлю, блядь.
Отзив, отзив.
Да.
Якщо вони є на Google картах.
Блядь, я такий, блядь, кава за 16 гривень, блядь, в Еквадорі 37 гривень. Це просто чібі з креветками. І знаєш, скільки ці макарони стоять? Ця вермишель коштує 8 гривень. Ти ніде не знайдеш зі смаком креветок. Ще японські символи. Йоп твою мать, блядь.
Вітя, де мусорник?
Нема просто.
Що робить?
Проблема в тому, що робить. Перепрошую, не скажете, де смітничка?
Ні, не скажу. Де пили каву, там і смітничка є.
Добре.
Veliks Production.
В неї не до трахта, так ще там в магазині смердить, блін. Котами мертвими, блін. Бля, Андрюха нахуй сверхразум, блядь. Скажи нахуй, як воно в клумбу, блядь, поставить велосипед, нахуй? Ти, блядь, ще в джерело б насрав, блядь, чесне слово.
Да.
Ти сказав, блядь, да це ж пісюар, блядь. Знаєш, ворвались в магазин, щоб викинути мусор.
А, ні, Ісаак писав, що смітничків нема біля магазину.
Чисто як асфальт поплив. Видно по розмітці, яка вона крива.
Кава із Еквадора, такі, блядь.
Блін, ти що так стісняться? Блін, таке чувство реально, ніби там жорсткий апхіл, і він не може викрутити.
Я взагалі не знаю, як ви крутите.
Я вообще не
Я б десь на моменті Оржева здох би і все. <laughs> Якщо б, ну, я крутив би. Так як я колись їздив.
Не знаю, що ви так крутите. На Андрюха, рівно, рівно, посади.
А ви ще якось тащите до цих пор. Ох, нічого себе вода, отут Жигулю треба. В цю дорогу в дрифт на скорості. Такий поворотик плавний.
Ну що ж, ось і покатушка підійшла до кінця. Якщо тобі відео таке сподобалось, став лайкосик, підписуйся на канал, якщо було цікаво. Ну і до нових зустрічей.
Ой, ёлки зелені.
Зараз безплатною водою грязь освіжим трохи.
Шит максимальний level, блядь.
Ну, то подивись, воно миє. Ще чистіше, ніж я сьогодні зранку виїжджав. І головне, без піни.